Учитель, слово ж яке? Учитель легко сказати, в нашій країні, де вчиться кожна дитина, вчитель – це перша людина. Майбутнє наших дітей, нашого народу в руках вчителя, в його золотім серці. Доброго дня! Вас вітаю я, Кизим Ірина, вчитель початкових класів зі славного містечка Пирятин, що на Полтавщині. Моя рідна школа – Пирятинський ліцей номер шість Пирятинської міської ради. Це школа радості та успіху, креативу і взаємопорозуміння. Тут навчаються талановиті і добрі діти, а педагоги допомагають їм, скеровують, підтримують, шанують. В тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році я стала першокласницею цього закладу, а згодом і випускницею. А зараз маю честь працювати в педагогічному колективі цієї школи. Навчаючись в Переяслав-Хмельницькому державному педуніверситеті за спеціальністю вчитель початкової школи, я переконалася, що школа – це моє, адже тут можна надихати дітей, вчити, розвивати. Маю другу кваліфікаційну категорію і вісім років педагогічного стажу. Сучасне навчання. Яким воно має бути? Про це ми читаємо, міркуємо, дискутуємо, обираємо нові прийоми, методи, технології. Переді мною часто поставали запитання, як навчити, де знайти потрібний матеріал, як його краще продемонструвати. Відповіді на ці запитання знайшла, впроваджуючи в практику ігрову технологію навчання, яка дає можливість зробити уроки цікавими, яскравими, пізнавальними. Я переконана, що саме гра відкриває учням широкий простір для пізнання навколишнього світу, сприяє активності, самовираженню, саморозвитку. Недарма ще гру називають джерелом радості, королевою дитинства і восьмим чудом світу. Надаю перевагу дидактичним ігровим формам, невичерпному джерелу педагогічних ідей і позитивних результатів.
За новим державним стандартом початкової освіти кожен день навчання моїх дітлахів розпочинається з ранкових зустрічей, під час яких школярі знайомляться з планами на день, обмінюються щоденними новинами. Мої вихованці в захваті, коли ми нестандартно навчаємося. Вони полюбляють уроки дослідження, проєктну діяльність, уроки творчості. Мої учні є в числі переможців всеукраїнських, обласних конкурсів, і я пишаюся ними. З перших днів роботи в новій українській школі намагаюся створювати ситуацію успіху, підбадьорюю учня, що зазнав невдачі, не забуваю похвалити навіть за незначний крок вперед. Постійно відмічаю поступ дитини. Результатом моєї роботи є довіра і повага моїх вихованців, яку я відчуваю, розуміння та підтримка батьків, допомога колег. Моє творче кредо – постійно шукати й творити, рухатися вперед, йти в ногу з часом. Тому я постійно збагачую свій поки що невеликий досвід роботи на курсах підвищення кваліфікації, онлайн-курсах, беру участь у семінарах, вебінарах, майстер-класах, тренінгах. Будучи реалістом, розумію, що не просто достукатися до кожного дитячого сердечка, але це не зупиняє, бо поряд є ті, кому потрібна – мої учні. Заради них варто творити. Зараз дуже важко. Війна, вчитель, учні, батьки, світ. Зранку дякуєш, що живий, можеш йти на роботу, можеш бачити учнів онлайн, миттєвість. Немає світла, зник інтернет. А як же урок? Як діти, як тема? Пройшов час, все відновилося. І знову входиш у потік, де переплелися віра, надія, любов. Треба неодмінно стояти. Іншого шляху немає.